Якщо ви помічаєте, що ваші колінні суглоби дивляться внутрь, або ваша гомілка завалюється ось так, тоді проблема може бути тут і тут, тому що коліно наше компенсує рухи гомілки, гомілкостопного суглобу та тазостегнового суглобу кульшового. Щоб стабілізувати коліно, ми повинні робити такі вправи. Підйом на носки. Далі стабілізуємось на одній нозі, так, щоб інша нога не торкалась підлоги. Треба трошки зробити нахил вперед та відчути підлогу трьома точками – великим пальцем, мізинцем та п'яткою. Постаратись, щоб гомілкостоп ось так от не гуляв. Тобто добре трималась стопа. Коли ви відчуваєте, ну, на одну ногу, на іншу, коли ви починаєте відчувати, що вже втомлюється гомілкостоп, ви завершуєте вправу. І так кожен раз ви стаєте, фіксуєтесь, і коли вже відчуваєте, що ось тут не тримає або ось тут дуже сильно болить, ви трошки відпочиваєте. Як ускладнити цю всю історію? Тут вже працює і гомілкостопний, і кульшовий суглоб. Ми з вами нахиляємося вниз і виходимо вгору. Ось таким чином. Вниз і виходимо вгору. Якщо дуже складно на одній нозі, ми можемо зробити так. На одній нозі стабілізуватись, іншу ногу приставити на підлогу. Але центр ваги весь на впереді стоячій нозі. Ось таким чином можемо все зробити. І так само на іншу ногу. Або ускладнений варіант, або трошки спрощений. Наступна варіація вправи. Стабілізуємось на одній нозі, другу ногу відставляємо трохи в сторону. Тепер робимо нахил і спробуємо робити такий рух. Весь центр ваги на опорній нозі. Роб-, робимо рух коліном вправо, вліво. При цьому ми з вами не рухаємо стопу. Це робить тільки коліно.
Іншою ногою.